PlayStation。
Будь свіжим з жувальною гумкою Ментос.
Мамо, дивись!
Не пропускай особливі моменти через кашель. Лазолван – це потрійна дія проти кашлю. Полегшує розрідження мокротиння, його виведення і посилює захист легень. Лазолван. Не прокашляй особливі моменти.
Садочок представляє секрети для імунітету. Спіть по вісім годин, робіть зарядку та пийте садочок. Смачні новинки з ягодами та вітамінами для підтримки імунітету.
Ми любимо наш білий йогурт, бо в ньому лише молоко та закваска. Та раніше мало хто про це знав. До цього моменту. І тепер це передня сторона нашого йогурту. Бо тут усе важливе. Тому ця сторона молокії головна.
Відкрийте світ кавових зерен Льор, що надихає наших майстрів на створення розкішної палітри вишуканих смаків та ароматів. Льор. Мистецтво смаку.
Не відкладай свято на свята. Уклон, твій рух, твої правила.
В сезон застуд часто закладає ніс. Синус Хот містить одразу п'ять екстрактів лікарських рослин та вітамін С в гарячому напої. Компоненти Синус Хот покращують дихання носом і підтримують імунітет. Синус Хот – сила природи для вільного дихання носом.
Скажи так святковому настрою, прикрашанню ялинки і веселим вечіркам із друзями. Запалюй по-зимовому з Пепсі.
Немає зайвих грошей на французькі круасани?
Зайвих ні в кого немає. Та в мене є, бо в метро купую, а з такою ціною ще й два візьму.
І як не взяти, коли вигідно?
Метро. Опт для всіх.
Твій улюблений одяг втрачає колір? Не купуй щоразу новий. Дбаймо про те, що маємо з капсулами Перволь відновлення та догляд. Капсула оновлює кольори та розгладжує волокна, щоб твій одяг служив довше. Переосмисли моду. Нова? Ні. Випрана з капсулами Перволь. Зберігайте в недоступному для дітей місці.
Болить живіт.
Болить живіт під час прийому антибіотиків. Знадобиться ентерожерміна. Вона відновлює нормальну мікрофлору кишечника та попереджає негативні зміни мікрофлори під час прийому антибіотиків.
Ентерожерміна.
Щоб ви готували не тільки смачно, а й корисно, вся соняшникова олія містить омега шість та вітамін Е. Тому Олейна виробляє олію з відбірного насіння. Цю олію потім дбайливо очищують, зберігаючи природну користь. А кожен крок контролює міжнародний концерн Бунге. Олейна. Готуємо з любов'ю.
Увага! Цінова перевага. Теж для закладу купуєте?
Для родини.
Не чув про такий ресторан. Новий, мабуть, і родину купую в Метро, бо вигідно.
Метро. Опт для всіх.
У свята ми чекаємо на дива.
А ви теж отримаєте подарунки? Ну, звичайно, отримаєте. Пречудові. Цей мамі, а оцей таткові. Привіт, малеча!
Вітаю, дідусю!
Подаруночки приймайте! Вау, справжній кіндер!
Наповніть свята справжніми дивами з Кіндер.
Коли кашель заважає контролювати плани на день, потрібне експертне рішення. А Ц Ц Лонг має силу потрійної дії, розріджує мокротиння, полегшує відкашлювання та посилює захист легенів. Лише одна таблетка на добу, і ситуація під контролем. А Ц Ц Лонг контролює ваш кашель, ви контролюєте свій день.
Боржомі – жива легенда.
Не відкладай свято на свята. Уклон. Твій рух, твої правила.
Напередодні Різдва у Львові з'являється дещо особливе. І тоді темнішою стає зимова ніч, а свята дарують радісні зустрічі та об'єднують різдвяним настроєм. Традиційний початок свят.
Звертаємось до тих, хто бачить кайф у всьому. І вранці бачить, і в офісі. О, ви це бачили? Ми зібрали весь кайф. Вібет. Весь кайф.
Будь свіжим з жувальною гумкою Ментос.
Немає зайвих грошей на французькі круасани?
Зайвих ні в кого немає. Та в мене є, бо в Метро купую. А з такою ціною ще й два візьму.
Як не взяти, коли вигідно?
Метро. Опт для всіх.
Не відкладай свято на свята. Уклон, твій рух, твої правила.
Кожен день повен важливих та хвилюючих рішень. Однак спазм та біль можуть зупинити тебе. Прийми Ношпа Форте. Вона з подвійною силою діє саме на причину болю – спазм. І ти знову готовий до звершень. Ношпа Форте – рішуча відповідь на спазм.
Сандора заряджає святковим настроєм так, що хочеться ділитися ним з усіма довкола. Сандора, святкуй яскраво!
Ай! Ай! Ай!
Щороку тисячі людей травмуються ватними паличками. А це ризик утворення сірчаних корків, пошкодження барабанної перетинки та навіть погіршення слуху. Інша справа – Клінтон.
Сучасний засіб безпечної гігієни вуха. Клінтон на основі натуральних олій безпечно та ніжно очищує від вушної сірки.
Щовечора пшик-пшик.
Клінтон. Безпечна гігієна вух та вушенят.
Ми любимо наш білий йогурт, бо в ньому лише молоко та закваска. Та раніше мало хто про це знав. До цього моменту. І тепер це передня сторона нашого йогурту. Бо тут усе важливе. Тому ця сторона молокії головна.
Увага! Цінова перевага. Теж для закладу купуєте?
Для родини.
Не чув про такий ресторан. Новий, мабуть, і родина купую в Метро. Бо вигідно.
Метро. Опт для всіх.
Ура! Для дітей маленькі речі мають велике значення. Саме для них створений ніжний шоколад з молочною начинкою. Кіндер Шоколад. Коли маленьке значить так багато.
Тільки м'ясний корм викликає цей захоплений погляд. Оптіміл пропонує ще більше свіжого м'яса. Краса та здоров'я завдяки м'ясному Оптіміл. Оптіміл. Ось де м'ясо.
Відкрийте світ кавових зерен Льор, що надихає наших майстрів на створення розкішної палітри вишуканих смаків та ароматів. Льор. Мистецтво смаку.
Влучні постріли за допомогою повітря та вуглекислого газу.
Ними стріляють у тирі, аби виграти для своєї дівчини плюшевого ведмедика.
Випробовуємо пістолети і гвинтівки, що стріляють без пороху. Пневматика, яку можна вільно придбати. Пам'ятайте, зброя не забавка. Дивіться щопонеділка о шістнадцятій нуль нуль на УНІАН.
Ти любиш баскетбол, дихаєш грою. Енергія б'є ключем, емоції зашкалюють. Сила, швидкість, точність ведуть до перемоги. Шалений драйв баскетболу відтепер на телеканалі УНІАН. Вривайся у гру, дивись баскетбольну суперлігу України.
Будь свіжим з жувальною гумкою Ментос. Кожен день повен важливих та хвилюючих рішень. Однак спазм та біль можуть зупинити тебе. Прийми Ношпа Форте. Вона з подвійною силою діє саме на причину болю – спазм. І ти знову готовий до звершень. Ношпа Форте – рішуча відповідь на спазм.
Сандора заряджає святковим настроєм так, що хочеться ділитися ним з усіма довкола. Сандора, святкуй яскраво!
Увага! Цінова перевага. Теж для закладу купуєте?
Для родини.
Не чув про такий ресторан. Новий, мабуть, і родина купує в Метро, бо вигідно.
Метро. Опт для всіх.
Ми любимо наш білий йогурт, бо в ньому лише молоко та закваска. Та раніше мало хто про це знав. До цього моменту. І тепер це передня сторона нашого йогурту. Бо тут усе важливе. Тому ця сторона молокії головна.
Щоб ви готували не тільки смачно, а й корисно, вся соняшникова олія містить омега шість та вітамін Е. Тому Олейна виробляє олію з відбірного насіння. Цю олію потім дбайливо очищують, зберігаючи природну користь. А кожен крок контролює міжнародний концерн Бунге. Олейна. Готуємо з любов'ю.
Саме того.
Я прибрався, бувайте.
Серйозно?
Засохлі плями? Довіртеся новим персіл-дискам з досконаленою технологією Deep Clean Plus для неперевершеної чистоти та свіжості білизни. Нові персіл-диски. Персіл номер один в Україні.
Оживи себе з Боржомі. Боржомі. Жива вода, жива легенда.
Ура!
Для дітей маленькі речі мають велике значення. Саме для них створений ніжний шоколад з молочною начинкою. Кіндер Шоколад. Коли маленьке значить так багато.
Прийдеш на корпоратив? Будуть тільки свої.
Коли в тебе безліміт на всіх операторів, для тебе всі свої. Підключай акцію та дзвони безлімітно на всіх операторів у тарифах Vodafone.
Together we can.
Vodafone.
Бренд номер один у світі для малюка. Ідеально для першого прикорму. Гербер. Все для малюка.
Немає зайвих грошей на французькі круасани?
Зайвих ні в кого немає. Та в мене є, бо в Метро купую. А з такою ціною ще й два візьму.
Як не взяти, коли вигідно?
Метро. Опт для всіх.
Болить живіт.
Болить живіт під час прийому антибіотиків. Знадобиться ентерожерміна. Вона відновлює нормальну мікрофлору кишечника та попереджає негативні зміни мікрофлори під час прийому антибіотиків.
Ентерожерміна.
Вишуканий та спокусливий смак кави Карт Нуар створений для особливо чуттєвих моментів. Кава Карт Нуар. Довершена мить насолоди.
Звертаємось до тих, хто бачить кайф у всьому. І вранці бачить, і в офісі. О, ви це бачили? Ми зібрали весь кайф. Вібет. Весь кайф.
Не відкладай свято на свята. Уклон. Твій рух, твої правила.
Напередодні Різдва у Львові з'являється дещо особливе. І тоді темнішою стає зимова ніч, а свята дарують радісні зустрічі та об'єднують різдвяним настроєм. Традиційний початок свят.
А з Укрпозикою я можу дозволити собі ще й не таке. Укрпозика можу собі дозволити. І я довольна.
Після тривалих труднощів нарешті люди заживуть дуже добре. Для України настануть чудесні часи.
Незряча провидиця напророчила це ще в минулому сторіччі. Невже нас очікує лише погане? Збудуться передбачення чи ні, побачимо. Головне – позитивно мислити, заряджаючи воду на успіх. Дивіться «Українські сенсації» на УНІАН.
Гріх – це беззаконня.
Портовий район столиці Лівану, шоста вечора.
Чи справді так виглядає пекло?
В смертельній пастці опинилися водій, його дружина й дитина.
А може, це просто звичайна необачність, жага до влади? Водії на підпитку. Стежимо за головними подіями країни та світу. На варті джедаї. Тепер у оновленому форматі. Щодня о двадцять другій нуль нуль на УНІАН.
Будь свіжим з жувальною гумкою Ментос. Кожен день повен важливих та хвилюючих рішень. Однак спазм та біль можуть зупинити тебе. Прийми Ношпа Форте. Вона з подвійною силою діє саме на причину болю – спазм. І ти знову готовий до звершень. Ношпа Форте – рішуча відповідь на спазм.
Сандора заряджає святковим настроєм так, що хочеться ділитися ним з усіма довкола. Сандора, святкуй яскраво!
Увага! Цінова перевага. Теж для закладу купуєте?
Для родини.
Не чув про такий ресторан. Новий, мабуть, і родина купує в Метро, бо вигідно.
Метро. Опт для всіх.
Прийдеш на корпоратив? Будуть тільки свої.
Коли в тебе безліміт на всіх операторів, для тебе всі свої. Підключай акцію та дзвони безлімітно на всіх операторів у тарифах Vodafone.
Together we can. Vodafone. Ми любимо наш білий йогурт, бо в ньому лише молоко та закваска. Та раніше мало хто про це знав. До цього моменту. І тепер це передня сторона нашого йогурту. Бо тут усе важливе. Тому ця сторона молокії головна.
Що перетворює повсякденні речі на щось особливе. Новий Сілан Сюпрім, що доглядає за одягом та перетворює його на повсякденну розкіш. Досконалий аромат та м'якість з новим Сілан Сюпрім. Аромат, в який легко закохатися.
Привіт!
Іноді мені та моїм дітям потрібна невеличка перерва. І я знаю, як зробити її смачнішою не тільки для них, але й для себе.
Ура! Кіндер Пінгві!
Порадуйте себе соковитим бісквітом із хрустким шоколадом та молочним кремом. Кіндер Пінгві – наша смачна перерва.
Акція від Kinder. Збирайте акційні обгортки та гарантовано отримуйте термосумку, реглан або капці.
Нова Агуша без додавання цукру.
З додавання цукру і смачненьке. Як так?
А ось так, як наш Андрюша, і без цукру солоденький.
В Агуші так багато фруктів, тому дитина їсть охоче.
Болить живіт.
Болить живіт під час прийому антибіотиків? Знадобиться ентерожерміна. Вона відновлює нормальну мікрофлору кишечника та попереджає негативні зміни мікрофлори під час прийому антибіотиків.
Ентерожерміна.
Нехай мрії здійснюються, а все інше – справа техніки. Ельдорадо U A. Заради сімей.
У свята ми чекаємо на дива.
А ви теж отримаєте подарунки? Ну, звичайно, отримаєте. Пречудові. Цей мамі, а оцей таткові. Привіт, малеча!
Вітаю, дідусю!
Подаруночки приймайте! Вау, справжній кіндер!
Наповніть свята справжніми дивами з Кіндер.
Вишуканий та спокусливий смак кави Карт Нуар створений для особливо чуттєвих моментів. Кава Карт Нуар. Довершена мить насолоди.
Ким ти хочеш стати, коли виростеш?
Президентом. Стати чемпіоном – це завжди гребти проти течії і боротися до останнього.
Я не бачу у них інвалідів. Я бачу проблеми. У кожного. Он дівчинка пішла, у неї проблеми. У мене проблеми.
Маленькі вундеркінди створюють і надихають.
Ніндзі рятують світ.
Життя – це виклик, а успіх – той рівень, якого досягають завдяки мріям. Щотижня спецпроекти Т С Н на УНІАН. Лише за перших десять років цього століття на світ накинулись понад чотири тисячі стихійних лих. За такий короткий час природа зухвало забрала життя мільйона людей. Та окрім людських життів, стихії щоразу завдають страшних ударів по економіці країн. Витівки природи за одне десятиліття обійшлись людству у кільканадцять трильйонів доларів. Дивіться хіт-парад природних катастроф, які найдорожче обійшлись планеті. Телепроект «Помста природи» щодня о тринадцятій двадцять та о двадцять третій двадцять на УНІАН.